Ландшафтні сади повинні бути красивими, функціональними та корисними для місцевої екосистеми. Вони також повинні бути відносно простими у догляді. Крім зовнішнього вигляду, вони повинні залучати корисних комах і тварин, не конкуруючи з місцевою рослинністю. Якщо ви думаєте, які рослини посадити у своєму саду цього року, вибирайте місцеві багаторічні та однорічні рослини або нерідні види, які не ростуть безконтрольно. І, звичайно, уникайте інвазивних рослин, які можуть заволодіти вашим садом, а також будь-чого, що може отруїти ваших домашніх тварин. Давайте розберемо 21 рослину, яку цього року не варто садити у своєму ландшафті. Не вирощуйте ці види, якщо хочете створити здорову та просту в догляді екосистему у своєму дворі. Бамбук звичайний. Ботанічна назва – Bambusa vulgaris. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до 12 метрів. Зони морозостійкості – 9-12. Бамбук – одна з моїх улюблених рослин. Але замість того, щоб вирощувати його у своєму саду, я вважаю за краще милуватися ним у дикій природі. Бамбук – це висока трава, яку активно висаджують у тропіках та субтропіках через міцну деревину, їстівні пагони та швидке зростання. Ті самі властивості, які роблять його популярним серед будівельників, меблевиків та фермерів, ускладнюють його використання в ландшафтному дизайні. Вирощувати бамбук легко, якщо ви живете в тропічному або субтропічному кліматі. Однак він дає пагони з приголомшливою швидкістю до 30 см в день. Перш ніж ви це зрозумієте, бамбук пошириться по всій території і почне захоплювати сусідні території. Якщо ви любите роботу в саду і не проти постійного догляду, сміливо садіть це дивно корисна рослина. У вас буде багато їстівних пагонів і природних огорож. Будлея Давида – кущ метеликів. Ботанічна назва – Буддалджа даватме. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 3,5 метрів. Зони морозостійкості – 5-9. Кущі метеликів красиві, але є кілька причин не садити їх у своєму саду. По-перше, вони інвазивні і конкурують з іншими рослинами, особливо з місцевими видами. У багатьох штатах, таких як Вашингтон та Орегон, вони вважаються бур'янами. Перш ніж ви це зрозумієте, будлея почне нестримно розростатися по всьому саду. Легкі насіння розносяться вітром і проростають в найнесподіваніших місцях. Незабаром ви побачите ці кущі там, де вони не повинні рости. Як тільки будлея захоплює сади та ділянки, вона витісняє інші види та порушує місцеву екосистему.
В результаті біорізноманіття вашого ландшафту знижується. Якщо вам дуже хочеться посадити будлею, вибирайте стерильні сорти, такі як Asian Moon, Miss Ruby або серію Флатеби символ товарного знака. Замість цих яскравих, але проблемних кущів краще посадіть кінський каштан м'ясо-червоний, Акула спавифлора. Ці високі чагарники ростуть в зонах 5-9, досягають до 3,5 метрів у висоту, не захоплюють територію і залучають корисних запилювачів. Пампасна трава. Ботанічна назва – Кортадирія салауана. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 1, 8, 3, 5 метра. Зони морозостійкості – 6, 10. Пампасна трава родом з Південної Америки, де вона росте в степах і на пагорбах, відомих як пампаси. В Аргентині та Уругваї це один з найпоширеніших місцевих багаторічників. За межами своєї батьківщини вона стала популярною декоративною рослиною для створення живоплотів і бордюрів. Незважаючи на свою красу і невибагливість, пампасна трава дуже агресивна. Вона росте з неймовірною швидкістю і може досягати висоти більше 3 метрів за короткий час. Ще одна проблема – її гострі, як бритва, листя. Навіть захисні рукавички, окуляри і довгі рукави не завжди рятують від хворобливих подряпин. Замість інвазивної пампасної трави спробуйте посадити місцеві злаки, такі як ковила, стипе. Деякі види, такі як ковила Frosted Explosion, можуть бути такими ж декоративними, але не агресивними. Плющ звичайний. Ботанічна назва – Хедера хиликс. Вимоги до сонця – від повного сонця до повної тіні. Висота – до 24 метрів. Зони морозостійкості – 4-13. Англійський плющ – популярна декоративна рослина для створення зелених стін і живих килимів. Його можна побачити на деревах, фасадах будівель і в садах. Незважаючи на простоту вирощування, у цієї рослини багато недоліків. Плющ росте дуже швидко і в кінцевому підсумку задушує інші рослини в саду. Якщо він підіймається на дерева, то блокує сонячне світло і уповільнює фотосинтез. Згодом дерево-господар починає відставати в рості і може навіть загинути. Як ґрунтовий покрив, плющ швидко захоплює територію і конкурує з іншими видами за ресурси. Керувати його агресивним зростанням важко, особливо якщо у вас мало часу. Замість плюща спробуйте посадити дикий імбир, есерем.
Він гарний, невибагливий і не захоплює ділянку. Крилатий бересклет, палаючий кущ. Ботанічна назва – Euonymus alatus. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до 6 метрів. Зони морозостійкості – 4-8. Крилатий бересклет – красива декоративна рослина, від якого краще відмовитися. Його агресивне зростання може загрожувати не тільки вашому саду, але і сусіднім ділянкам. Цей чагарник активно конкурує з місцевими видами. Він швидко поширюється і з часом проникає в ліси і природні зони. Дрібні тварини розносять його насіння, і незабаром бересклет починає домінувати, затінюючи місцеві рослини. Через це крилатий бересклет заборонений в Нью-Гемпширі і Массачусетсі. В інших штатах він вважається бур'яном, і більшість садівників уникають його. Замість цього рослини спробуйте посадити аронію чорноплідну, Арония меланокарпа. Її ягоди обожнюють птахи і дрібні тварини. До того ж, це місцевий вид, який підтримує екосистему. Далі буде.